Коли Warcraft, е, коротше, це типу лечу, але як ви бачите, не лечу. Я йду. <laughs> Такий, е, тупо, коротше, йде, бачите. Ось такий він Дренор зараз, да? На актуалі. Ну так я, коротше, йду такий собі спокійно. Анімація польоту, бачите, вона, ну, типу, маршрут польоту зберігається, тобто він піднімається, опускається, але він не летить, він іде. І прикол, блін. Так, чому я тут на Дренорі? Ну, по-перше, я готуюся до зимового івенту, щоб собі ворчуна, буркуна е, зробити. Я писав про це відео та шортс. А по-друге, я хочу розбудувати гарнізон, щоб такі івенти там доробити, да, які я там ще не доробив, там звірів половити, таке інше. Плюс я хочу тут спіймати тих маунтів, яких в мене ще нема. В Дренорі є кілька маунтів прикольних, у мене вони, на жаль, не всі. Наприклад, темна зірка Dark Star. У мене є такий самий птах, але зелений. Ось, я хочу ще такого фіолетового. Він якраз мені в тему був. Ну, а поки що ми тут крадемось. Крадемось, бачите? <laughs> А як ви граєте в Warcraft, напишіть в коментарях. Буде цікаво потім почитати, подивитися вашу думку. Ось так ось зараз якось ми граємо в Warcraft. Це перші вступні квести, які я роблю для гарнізону. Тож, дякую за увагу і до нових зустрічей. Підписуйтесь.